Наш огірочок росте, викидає вуса, плететься. Вже маємо такі, ось бачите, плода. Скоро вже будемо робити вибірку. Так, завтра буде у нас тут піджива, капельний полив, а верніше будемо проливати лієчкою, тому що у нас капельного полива немає. Будемо лити лійкою. Бачите, яка йде на зав'язь. Два рази ми вносили фосфорні добрива 13-40-13, це у нас від леди. Зараз дамо від Яри Міли, по-моєму. Там іде 10 азота, щось 15 фосфора і щось 30 калія. Щось таке. Тобто більшість переважає калійного. Ось дамо для того, щоб трошки налив ішов наших маленьких огірків. Ось. Ну і пізніше, після цієї ж підживки, ми зробимо ще кальцієвою селітрою прольємо. Полисткове потрібно буде зробити захист, так як вже тиждень назад у нас була обробка Радаміл Gold. Ось. Чекаємо ще десь недільку. І буде у нас обробочка вже біопрепаратами від шкідника і від хвороб профілактично. Зараз трошки тут дівчата заплітають їх, відривають вуса. Ось. Відривають ось такі пасинки. Ось. Ось так, друзі, виглядає наш огірок на другий оберт у нашій теплиці. Дівчата працюють, молодці. Так що підписуємось на наш канал, слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.